П'яте місце. Ребека Стім. Красуня з латиноамериканськими рисами обличчя, наче янгол Вікторії Сікрет, що завітала до нас у гості з модельного подіуму. Четверте місце. Близнючки Пері та Перл. Красиві дівчата з тонкими рисами обличчя та ніжним поглядом, такі гарні і чарівні, наче блакитної крові. Але насправді ще ті стерви підводного світу. Третє місце. Марисоль Коксі. Яскрава, гаряча та недооцінена красуня завжди виділяється своєю вродою серед інших дівчат, і її погляд потрапляє в самісіньке серденько. Друге місце. Боніта. Ніжний та світловолосий янгол, що спустився з небес на своїх рожевих крилах. Її великі очі та чарівне личко чарують та захоплюють у себе. А скелетоподібне тіло та волохаті ніжки додають перцю в образ. І нарешті перше місце. Вона дівчина з тонкою душею і великим серцем, що здатна закохуватися знов і знов. Французька красуня з самого Парижу, неперевершена Рошель Гойл. Обережно, може відбити хлопця.